Привіт. Просто уявіть на хвилинку. Ще якихось п'ятдесят років тому тут була просто пустеля, пісок. А сьогодні? А сьогодні це світова столиця майбутнього і, звісно ж, розкоші. Як, як таке взагалі сталося? Це і є історія Об'єднаних Арабських Еміратів. Спробуємо в ній розібратися.
Отже, і справді, головне питання, яке виникає – як можна збудувати настільки амбітне майбутнє на, здавалося б, такому хиткому фундаменті, як звичайний пісок?
І почнемо, мабуть, з того, що вражає найперше, щойно туди потрапляєш – з архітектури. Архітектури, яка, ну, ніби кидає виклик самим законам фізики. Тут усе прагне бути най, найвищим, найбільшим, найдорожчим. Здається, що вся країна свідомо змагається за світові рекорди, і її архітектура – це, мабуть, найкращий доказ цього.
І ось він, головний символ – Бурдж-Халіфа. Це ж не просто найвищий хмарочос у світі, ні. Це така собі заява на весь світ. Дуже гучна заява про те, що для Еміратів слово «неможливо», здається, просто не існує.
Але, знаєте, зупинятися на одному гіганті, звичайно ж, ніхто й не думав. Амбіції сягали набагато-набагато далі. Пальма Джумейра – це ж не просто острів, це цілий штучний архіпелаг, настільки величезний, що він буквально змінив берегову лінію країни, і, кажуть, його видно навіть з космосу. Справжнє інженерне диво, нічого не скажеш. Але за всім цим склом і сталлю ховається душа. Душа нації, яка неймовірно глибоко шанує свої традиції.
І це не просто якась красива фраза. Гостинність тут – це щось фундаментальне, це частина культури, це неписаний закон, якого дотримується абсолютно кожен.
І ось як це виглядає. Будь-якого гостя обов'язково пригостять гавою. Це така міцна, дуже ароматна кава з кардамоном. Її подають у крихітних чашечках разом із солодкими фініками. Це не просто напій, це цілий ритуал вітання. І ця глибока повага до свого коріння, вона проявляється не лише в тому, як зустрічають гостей, а й у ставленні до своєї спадщини. І це створює просто дивовижний контраст між минулим і майбутнім.
І ось ключові елементи цієї ідентичності. Від сліпучої білосніжної величі мечеті шейха Заїда до смаків традиційної кухні. Наприклад, шува – це неймовірно ніжна баранина, або солодкі пончики лукаймат на десерт. Все це частина їхньої душі.
Ну а тепер перейдімо до теми, яка, мабуть, найчастіше асоціюється з ОАЕ – це гроші. І те, як їх тут демонструють.
От уявіть собі звичайний торговий автомат. Ну, знаєте, де продають воду чи снеки. Але в Еміратах навіть такі прості речі вміють дивувати.
Так, це не жарт. Існують банкомати, які видають не готівку, а справжнісінькі золоті злитки. Це просто, ну, якийсь інший рівень реальності. І це далеко не єдиний приклад. Поліцейські, що їздять на Ламборгіні та Феррарі, це ж не кадри з голлівудського фільму, а цілком собі місцева буденність. Все це показує одне – багатство тут – це не просто цифри на рахунках, це частина видовищного повсякденного життя.
І нарешті давайте зазирнемо в майбутнє, адже Емірати позиціонують себе як справжню лабораторію інновацій для всього світу. Вони не просто говорять про майбутнє, вони його будують, причому на державному рівні. У них є Міністерство штучного інтелекту, вони розробляють прототипи марсіанських муст. Це все частина великої стратегії, яка доводить, наскільки серйозні їхні наміри.
Але, мабуть, найзухваліший проект – це той, що кидає виклик самій природі, самому клімату їхнього регіону. А ось і кульмінація. Тільки вдумайтеся. За стіною сорок п'ять градусів спеки, пустеля. А всередині? Всередині повноцінний гірськолижний курорт зі снігом і мінусовою температурою. Це ж просто блискуча ілюстрація їхнього головного принципу. Якщо щось можна уявити, значить, це можна побудувати.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? Об'єднані Арабські Емірати – це місце, де межі можливого постійно щодня розширюються. І це залишає нас з одним дуже цікавим і відкритим питанням. Коли можна реалізувати абсолютно будь-яку мрію, якою ж буде наступна?